Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити, як не зійти з розуму, поки ти вибираєш акварельний папір. Як новачку взагалі вибрати. Чесно кажучи, для мене ця тема, вона така болюча, бо коли я вчилася в художній школі, на той момент ще не було такого обсягу величезного папіру. Ми купували там якийсь один, який більш-менш нам підходив для опрацювання академічних робіт. Професіоналу це дуже легко, бо вже рука набита, конкретно він знає, що йому треба купити, як себе поводить фарба, скільки можна вазякати пензлем по ній. Але якщо ти новачок, то, скоріш за все, в тебе розбігаються очі, коли ти підходиш в якийсь арт-магазин або щось намагаєшся замовити на сайті. Коротше, хлопок, целюлоза десять відсотків, двадцять відсотків, і, і в тебе просто, ну, як там пар з вух виходить при цьому. Якщо тобі хоч щось з цього відгукнулося, тоді став лайк, підписуйся на мій канал, і я розповім, як вибрати і для яких цілей який папір підійде.
І так, для початку, що таке целюлоза, а що таке бавовна, чим вони відрізняються? Основна різниця між видами цього акварельного паперу в тому, що різні техніки. Так? Ось, наприклад, якщо ми беремо целюлозу, то вона краще підійде, якщо ви працюєте в техніці а-ля прима. Що це за техніка? Це коли одним шаром, максимум там двома, ви і робите одразу роботу. Вчитися можна і треба на целюлозі. Вона навіть, можливо, складніша в опануванні. Ось, і ще в чому прикол. Якщо ви спробуєте на целюлозі, наприклад, пошарово ось так малювати, завжди є у вас ризик у тому, навіть якщо перший шар висох і ви наносите другий, то перший може змішатися з другим, бо він не дуже гарно тримає фарбу, вона десь на поверхні. У той час, як бавовна, вона поглинає у себе фарбу. Іноді це, до речі, також мінус, бо вона з'їдає колір. І приходиться, якщо мало набрав кольору, будь готовий до того, що тобі доведеться робити ще один шар, саме через те, що недостатньо багато кольору, бо воно з'їдає. Бавовняний папір дозволяє багатошаровість, дозволяє лісировками, дозволяє більш довго працювати, бо трошки інакше утримує воду. Середнє зерно – це сатінова така текстурка або зовсім така непомітна. І це торшон, це сама груба текстура, Чим вони відрізняються, коли треба купувати одне, коли треба купувати інше. Сатін ідеально підійде, якщо ви працюєте над ботанічними ілюстраціями, над ілюстраціями, які ви будете потім сканувати, над портретами, можливо, або якимись роботами, де потрібна деталізація. Якщо ж ви пишете якісь пейзажі по вологому, вам дуже гарно підійде торшон. Це сама груба текстура, вона така жива, коли там промальовуєш, залишаються якісь непрофарбовані такі місця, і це додає особливого шарму роботі. Початківця ідеально буде середня текстура, це така золота середина, коли ти вже розумієш, що це акварельний папір, але все ще можна деталізувати. Ось тому для початку я б обирала середнє зерно. Мої фаворити – це номер один, це буде акварельний папір Arches. Ось так він виглядає. Чому? Тому що ну, я виявила, що цей акварельний папір ніби допомагає мені малювати. Ідеально розтикається фарба, ідеальний час висихання, поки ти працюєш по вологому, але там і ціна. Є такий страх у новачків, і він був у мене особисто, і він ще, якщо чесно, досі присутній. Це те, що навіщо купувати одразу дорогу бумагу, якщо я все одно зараз там щось не так зроблю, і мені я буду жаліти гроші, я тільки витратив їх на вітер. Це нормальна реакція, але відкиньте її, бо як тільки ви спробуєте якісний дійсно папір, ви зрозумієте, що до дешевого варіанту, до бюджетного, ви вже не дуже хочете повертатись. Також хочу сказати, що деякі виробники целюлози, наприклад, Fabriano, також дуже добре себе поводить, більш бюджетною лінійкою, але поводить себе файно. Друге місце Hahnemühle The Collection. Чому для мене друге? Ну, напевно, тому що я її трошки пізніше спробувала, але приблизно вони для мене десь в одному ступені. І третє місце для мене це, напевно, буде Fabriano Artistico. Там стовідсотковий хлопок, дуже гарно себе показала, виповнює всі свої завдання на сто відсотків. Ну що ж, мій невеличкий лікбез закінчено. Я маю надію, що вам було дуже цікаво це дивитися, що ви дізналися щось нове та корисне. Пишіть у коментарях, що саме, або будь-який коментар напишіть. Це буде мені сигнал, що я на дуже правильному шляху і роблю щось корисне для вас. У наступному відео через тиждень ми проведемо тестування з вами на целюлозі та бавовні, намалюємо декілька однакових сюжетів на різних видах паперу, для того, щоб ви бачили різницю, саме як поводить себе різний папір при однаковій роботі. Ну і також нагадую, що треба поставити лайк, треба підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Натисніть підписку, натисніть колокольчика, <laughs> щоб не пропускати вихід нових відео. Дякую, що ви були зі мною.